У світі, де час став найціннішим ресурсом, все більше людей довіряють прибирання та чистоту професіоналам. Уже 12 років команда клінінгової компанії «Попелюшка» допомагає закарпатцям позбавитися хатніх клопотів і зберегти затишок у домівках.
12 років тому ми з'явилися як клінінгова компанія з коментарями. Прибирають всі самостійно, килими миють на річці, на автомийці, а чистка диванів – це взагалі не потрібна річ, тому що всі закривають пледами. Так ми і стартували, і на сьогоднішній день ми попрацювали трошки, розказали людям, що може бути інакше. І на теперішній момент ринок в Закарпатті, Мукачеві, звичайно, це люди, які звикли до ідеально чистих килимів, які випрані професійним методом, до ідеально чистих диванів, які чистяться професійними екстракторами для чистки меблів. Ну і, звичайно ж, кожна господиня любить наших клінерів, приймають із посмішкою.
Миття килимів – одна з найбільш затребуваних послуг компанії. Килими часто накопичують пил, шерсть тварин та бактерії, які не завжди можна видалити домашнім пилососом. Сучасні парові та екстракторні технології дають змогу не лише очистити поверхню, а й глибоко промити волокна, зберігаючи при цьому кольори та текстуру.
Я пам'ятаю всіх клієнтів поіменно, навіть пам'ятаю, які вони приносять килимочки. Буває, що постійно приносять одні й ті самі, або із других кімнат, там друзів закликають. Ну, багато у нас є клієнтів, які задоволені нашою хімчисткою. Ми відносимося до нашої роботи дуже відповідально, старанно. Ми хочемо, щоб до нас клієнти приходили знову і знову.
Компанія також спеціалізується на пранні одягу та взуття, працюють з різними речима від повсякденного до найделікатнішого. До них привозять навіть вечірні та весільні вбрання, знаючи, що тут усе буде випрано з особливою увагою.
Це наша пральня. Тут ми готуємо постільну білизну для готелів, у даному випадку каландр, на якому ми прасуємо, великі машинки, в яких відбувається прання, сушильні машинки. А також у нас є особливо делікатне обладнання для дорогого одягу, такі як весільні сукні, вечірні сукні.
12 років – це не просто дата, це довіра сотень клієнтів, досвід який провірений роками, і щоденна праця, яку тут виконують з душею.
До Попелюшки ми їздимо вже 3 рочки, возимо все: автомобільні коври, домашні коври, дуже в поганому стані. І дівчата роблять свою роботу, хлопці отак суперово, дуже їм вдячні.
Я завжди привожу сюди килими усю Попелюшку, бо вони файно пруть, і у мене ні п'яті, ні нижці не обстається. Я задоволена їхньою роботою.
Із нагоди 12-річчя з дня заснування компанія оголосила святковий розіграш подарунків для своїх клієнтів.
Хочемо подарувати комусь із наших підписників сертифікат на наші чисті послуги на суму 10 тисяч гривень, а також всіми бажаний тортик Мукачево. Ми вирішили так порадувати наших замовників, тому що вони вже 12 років з нами, і ми хочемо їм віддячити за таку тривалу нашу співпрацю. Умови дуже прості, потрібно прокоментувати Reels, у якому розповідається про акцію, а також зробити репост у сторіс. От і все.
У кожному вичищеному килимі, у кожному ароматі свіжості після прибирання відчувається філософія сервісу, де головне не просто чистота, а комфорт і турбота про людей. Хай навіть Попелюшка і казковий персонаж, але у нашій реальності вона має професійну команду та досвід, здобутий не чарівною паличкою, а роками відповідальної роботи.